Українська академія лідерства – спільнота, де навчаються світити не лише для себе, а й для інших.
Є світло, яке не згасне.
Мені 17 років, я з Харкова. Був 22-23 рік. Я дуже хотіла долучитися до якогось волонтерського руху, але я була за кордоном тоді. І я прям з того моменту почала просто мріяти про Українську академію лідерства, тому що це була така спільнота волонтерів і людей, які справді змінюють світ і допомагають іншим. Від навчання я очікую якогось такого сильного бусту себе, розвитку особистісного. І я би хотіла дуже дізнаватися цей світ, дізнаватися історію України і змінювати Україну на краще.
Спочатку це спільнота, тому що в Українській академії лідерства дуже чіткі і гарні цінності, і я відчула просто якийсь контакт з своїм. Мені дуже подобається волонтерство. У нас є типу день волонтерства раз на тиждень, і це дуже розгружає, тому що коли в тебе там від ранку до вечора лекції, і ти там ще маєш щось там паралельно робити, якісь свої задачі, волонтерство справді воно тебе розгружає, плюс ти відчуваєш дуже велике натхнення, тому що ти допомагаєш взагалі світу. Так. Ми можемо в притулках плести сітки, волонтерити на кухні, можливо, десь щось прибирати. Я дуже люблю плести сітки, тому що це так дуже медитативно.
У нас сьогодні регіональне відкриття. Це в рамках форуму «Творимо себе, творимо Україну». Це старт навчального року, який у нас зазвичай є кожного року. Навчається у нас в академії у Львівському осередку 36 молодих людей, практично з кожного регіону України. Загалом Українська академія лідерства – це є освітня інституція, яка працює з молодими людьми, які бажають розвиватися, змінюватись і загалом змінювати не тільки себе, а змінювати людей навколо, запалювати зорі в людях, які поряд біля тебе, і загалом змінювати нашу країну вже завтра чи сьогодні на краще. Ремонтні роботи тривали 16 місяців до сьогодні. Сьогодні є новий сучасний освітній центр розвитку лідерства у місті Львові. Тобто це кампусна основа кампусного типу, де студенти можуть навчатись, проживати та харчуватись. Вони сюди приїжджають в вересні і виїжджають в червні.
Цього року Львів є молодіжною столицею Європи, і дуже знаково, що одна з важливих молодіжних ініціатив, яка вже у Львові працює насправді багато років, відкриває власну домівку, про яку насправді дуже багато поколінь, які навчалися в УАЛі, мріяли. Ця будівля колись, власне, була надана Українській академії лідерства в оренду. Власне, це було декілька років тому, і протягом цих років відбувався тут Ремонт, реставрація. А на початках місто так само долучалося з точки зору коштів. Це є комунальна будівля. І сьогодні вона стала домівкою УАЛу. Окрім того, ми маємо декілька програм, які ми підтримуємо Українську академію лідерства з коштів громади міста. Але найважливіше, що це є дуже класна ком'юніті, середовище, яке збирає молодих людей зі всієї України. І дуже знаково, що вони тут можуть зростати, визначатись професією. І тут насправді зростають багато молодих лідерів.